Знаєте, кажуть, молодь непосидюча, а типу, коли людина стає старішою, саме старішою ми це називаємо, то вона сповільнюється, типу менше сил. Але чи так це? Хто вчить людину з дитинства користуватися своєю енергією? Ми навпаки кажемо, давай, рухайся, роби, досягай. Причому самі з віком природньо приходимо до розуміння того, що рух заради руху не має сенсу, тому і заощаджуємо енергію. Але замість того, щоб це зрозуміти, ми вважаємо це старістю, і ми вважаємо, що в нас немає сил. Є сили. Просто з'являється, а в когось, до речі, і не з'являється, досвід, якому людина навчається довіряти. З'являється розуміння, заради чого мені щось робити, якщо воно ні до чого мене не веде. Знову ж, а в когось не з'являється. Тому певне сповільнення – це не справа віку. Це досвід, це мудрість, це розуміння справжнього. Тому що коли біжиш, ти плутаєш рух, дію з результатом. Коли біжиш, ти не помічаєш нічого навколо себе. Ти не можеш застосовувати свої знання, тому що все в тебе відбувається на автопілоті. Натомість, коли повільно, коли спокійно, ти відчуваєш свою силу, ти відчуваєш енергію, ти бачиш світ навколо. Там, де не потрібно, ти завмираєш, не рухаєшся. Навпаки, там, де потрібно включитися, ти можеш швидко застосувати свою енергію. Все просто і логічно. І знову ж, не про вік, не про дитячу дурість або якусь дорослу старість. Про свідоме життя. Більше того, про життя, в якому є відповіді на головні питання.
Що ми живемо, власне? Життя, в якому ми не зупиняємо свій мозок, коли щось отримуємо, а відразу біжимо далі. А в якому ми реально можемо отримувати насолоду від досягнення, смакуючи його. Саме смакуючи. Інакше навіщо це все? Проаналізуйте події, <clears throat> яких ви довго чекали, зустрічі, заходи, поїздки якісь, свята. Чи дійсно ви отримали в моменті те, чого очікували? Скоріш за все, ні. Ми чекаємо, чекаємо, хвилюємось, нервуємося, а раптом щось прийде не так, а як зробити краще, а то, а сьо. І тільки ми, як знаєте, входимо у двері, нехай це буде свята, то все, інерція, відбомбили ранок, забули, побігли далі. Швидкість. І найбільша помилка в тому, що ми констатуємо, що швидкість, вона неминуча, але ні. Спостерігайте швидкість світу. Цією швидкістю можна насолоджуватися, якщо прибрати страхи. Якщо не думати, що швидкість розвитку штучного інтелекту або медицини, або ще чогось вас вб'є або позбавить роботи. Адже всередині нічого не рухається. Ви лишаєтеся живою людиною. Навпаки, коли ви спокійні, коли ви сповільнені, ви отримуєте змогу дійсно аналізувати те, що відбувається навколо вас. По-справжньому. Але не з точки зору страхів, не з точки зору нескінченної генерації негативних сценаріїв, як будете вам погано на мусорці помирати з голоду, а з точки зору, що робити, чи робити щось взагалі, чи ні. Ось воно. Тому що зазвичай краще не робити.